Ти не пам'ятаєш, що найбільш дивне продавалось в Аврорі? От є у вас якийсь корпоративний мем?
Чесно, багато дуже речей, от, які ти ніколи не очікуєш, що воно буде продаватися. От, із такого цікавого, це ще 2011, мабуть, рік чи 12, були в нас такі устілки з магнітами. <laughs> От. Ну, типу, логіка така, що магніти там вони щось роблять. Ну, чесно кажучи, там, я скептично до цього відносився, так, але багато людей вважають, що це потрібно, і от ці устілки, вони там...
То, типу, вони якусь медичну функцію, да, там повинні.
щось вони там, ну, знаєш, з точки зору науки я можу це пояснити, що там є якісь еритроцити, в яких є, або гемоглобін, в якому є залізо, і там цей магніт, <laughs> він якось на нього впливає. От, але, ну, це так.